Інколи може скластись таке враження, що на початку нульових ми не дивилися абсолютно нічого, окрім російських продуктів.
Неплохо.
Принесите валерианы.
І справді, телебачення настільки заполонили шоу та артисти з Москви, що кордони були максимально розмитими. А для того, щоб стати популярним тут, в Україні, необхідно було їхати в сторону боліт, та ще й до того створювати щось саме російською мовою.
Я буду всегда с тобой, синей морской волной.
Про причини цього явища можна говорити годинами, і в цьому проєкті ми їх неодноразово розбирали, тому рекомендую глянути попередні випуски, а ще на канал підписатися і лайк авансом поставити, а якщо не сподобається, то в кінці його приберете. Ось така от угода, бо зараз то модно в світлі світових подій.
Я вам скажу, що сьогодні ввечері в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви.
Так от, серед всього цього гівна, зросійщення та меншовартості були маленькі промінчики надії, які скоріше не завдяки, а всупереч піднімались сходинками кар'єри та тішили українських глядачів. Так, на телебаченні існували ще й закордонні проекти, які теж вважалися досить рейтинговими, а деякі з них адаптувалися під наш ринок саме українською мовою. Сьогодні ж ми поговоримо суто про наш продукт, який був реалізований виключно українцями і для українців. Всі ж пам'ятають легендарне караоке на Майдані.
Інші кричати та-да-та-да-та-дан, та-та-да.
Це там, де такий собі Ігор Кондратюк шукав співочі таланти, змушував їх заробляти гроші в капелюхи, а потім давав по яйцю. Так от, це шоу набуло такої популярності серед українців, що аж просило зробити ідейне продовження, проект якого визрівав роками. Як і Тіна Кароль, що перше побачила сцену саме в караоке, а зараз оно яка вимахала.
Тіна.
Да, Тіна.
Тіна, чим займаєшся?
Студентка авіаційного університету.
Насправді, весь шоу-бізнес нульових більшості переформатувався тоді на російський ринок, і як би це сумно не звучало, але причиною були саме гроші, які країна-бензоколонка інвестувала у свою викривлену та вкрадену культуру. І на тому ж караоке репертуар складався як з українських, так і з російських пісень, що тоді нікого абсолютно не дивувало та не насторожувало. Ну, співають собі москальською та й співають, це ж зрозумілою мовою, що може статись. Так, це зараз ми такі розумні, хоча й не всі, бо в мене виникають питання до тих довбойобів, що досі слухають русняві пісні на стрімінгових платформах. Це або мозок як у равлика, або відверте підігрування ворогу, і я не знаю, що з того гірше. А от що краще, це згадати культове українське шоу, яке більшість з нас дивилося із великим захватом, не уявляючи, якою гнидою виявився той бардаш.
«Шанс» – музичний оригінальний телепроект українського формату та один з варіантів талант-шоу двохтисячних років. «Шанс» є ідейним продовженням іншого відомого проекту під назвою «Караоке на Майдані» від його засновника Ігоря Кондратюка. На пару зі своїм братом, так, Кондратюка є брат, сам в шоці, вони розробили концепцію та згодом втілили в життя весь проект, запросивши тоді найрейтинговіших ведучих, в тому числі Наталю Могилевську та Кузьму Скрябіна. Всі події шоу проходили в межах одного дня, що додавало драйву та виглядало колосальною працею для знімальної групи і монтажерів. Просто нагадаю, що в ті часи все знімалося ще п'ятдесят на п'ятдесят на плівку, і змонтувати якісно продукт та випустити в ефір буквально за декілька годин в прайм-тайм було тим ще завданням. В проєкті «Шанс» засвітилася колосальна кількість українських артистів, і багато хто з них став наразі досить популярним, як от Надя Дорофєєва, так вона засвітилася в п'ятому сезоні і зайняла останнє місце.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий, здоровий.
Чи Тарас Тополя.
Вчора не було слів, я відпустив тебе вільна.
Все почалося в ті давні часи, коли телефони ще були зі смішними антенками та без камер, а люди дивились телевізор не для того, щоб дізнатися, що знову подорожчало чи жахнутись новинам, а щоб отримати трохи радості. На початку двохтисячних український шоу-бізнес був дуже одноманітний. Щось крутиться, але одні й ті ж обличчя звучать по колу, а кліпи, якщо й виходять, то й ті руснявою. І от десь в кабінетах телеканалу «Інтер», так саме ця помийка стояла за створенням культового шоу. Продюсери Ігор Кондратюк і Володимир Бебешко, обговорюючи, як би то змінити цю ситуацію, вирішили створити проект, який дасть простим людям справжній шанс стати зірками. Так у дві тисячі третьому році народилося легендарне талант-шоу «Шанс», єдине в своєму роді, де зірку не просто відкривали, а ще вчили, як цією зіркою стати.
Я тобі скажу, блядь, з таким настроєм сидіти, блядь, і петушитися тут, знаєш, то теж хуйня.
Зйомки проходили в Києві в різних локаціях, де кожен випуск нагадував святковий концерт, а не просто конкурс співу. Формат шоу був простий, але водночас геніальний. Звичайні люди, співаючи на тому ж караоке на Майдані, отримували можливість виступити на великій сцені, де їх оцінювали досвідчені продюсери та глядачі шляхом голосування через ес ем ес. Так, в ті доісторичні часи треба було тратити дорогоцінну гривню, щоб надіслати свій голос за улюбленого артиста. Це зараз в нас Дія та інтернети розбестили, тоді ж то було на вагу золота. Щоб додати шоу екстравагантності та драйву, ведучими запросили двох абсолютно різних, але водночас дуже харизматичних на тоді персонажів – Кузьму Скрябіна та Наталю Могилевську.
Лазі,
Вони стали душею проекту. Поки Кузьма сипав жартами і відверто розважався та інколи знущався зі всього, що бачив, Могилевська намагалася зберегти баланс між жорстокою критикою і мотивацією.
Кузьма хорошо ко мне относился, хотя я была, конечно, пересматривая сегодня «Шанс», я понимаю, что я была молодой и наглой стервой.
Вона могла змусити учасника плакати, а потім витирала йому сльози та підбадьорювала словами: «Ну ти ж не для цього сюди прийшов». Не знаю, чи робила вона це по сценарію, хоча, як на мене, то, здається, сценарій там взагалі був відсутній, оскільки часу на його написання банально не було. Кожен випуск був своєрідною музичною пригодою. Спочатку учасники приходили прослуховування та обирали пісню, а потім їх, скажімо так, прокачували. Професійні стилісти змінювали зовнішній вигляд, педагоги з вокалу викривали всі фальшиві ноти, а зіркові тренери ділилися секретами сценічної майстерності. За задумкою, після такої короткої підготовки учасники виходили на сцену, де виконували номер, сподіваючись вразити журі та глядачів. Також фішкою шансу було те, що переможець отримав не тільки оплески і телевізор, про це я не жартую, а й реальну можливість записати пісню, зняти кліп і навіть потрапити у ротацію на радіо, що на той час було ого яким досягненням. Саме завдяки цьому шоу українці дізнались про ту ж Надію Дорофєєву, Тараса Тополю, Дмитра Кадная, Павла Табакова та, прости господи, Віталіка Козловського.
Мрій, мрій про мене, мрій.
Останній, між іншим, спричинив цілий фурор, оскільки вже на той час працював в шоу-балеті іншої відомої виконавиці – Руслани. Вона, в свою чергу, не хотіла навіть відпускати свого улюбленця і довелось розігрувати цілу сценку з викупом раба Віталіка з шигерігіданного рабства.
Віталік?
Алло, алло, Руслан, привіт.
Привіт. Ти в курсі, що ти пропустив вже дві репетиції? У нас сьогодні концерт. Вибирай, або ти підводиш мене і робиш зіркову кар'єру, або залишаєшся в колективі.
Е, я ж з Іриною Володимирівною говорив на рахунок цього.
Проте не тільки учасниками єдиними, все одно в центрі уваги були ведучі та ціла знімальна команда, в тому числі і артисти. Так, до прикладу, в шоу постійно світився такий собі танцювальний балет «Квест», який з часом переродився в «Квест Пістолс» і почав власну сольну кар'єру. Також вище згаданий Юрій Бардаш постійно перебував на екрані, і краще би його батько б штору витер, враховуючи, що це зараз за сепаратистська сволота.
Где вы были эти восемь лет? Слава нации! Наклеили себе гитлеровские усы.
Не слід забувати і про Андре Тана, для якого це стало зоряним часом, оскільки він безпосередньо займався луком конкурсантів ще до того, як Ніколаса Карму на важкому люксі зробили його батьки. Також шоу працювало і подружжя Коляденків. Дмитро займався хореографією, а його дружина Олена вчила вокалу. Хоча сумнівно, що щось можна почерпнути за одне коротке заняття. Якщо коротко, то шоу зібрало під одним дахом таку кількість тогочасних зірок, що важко і порахувати, а сама концепція проекту одразу підкорила серця українців. Тоді, по суті, не було нічого схожого.
А до злизаної фабрики зірок залишалися ще роки. Всього було відзнято аж десять сезонів програми, і в останньому з них засвітилися наші улюблениці з Криму Анна та Марія Опанасюк, що як голуби миру хотіли проскочити на українське Євробачення, маючи викривлені погляди реальності та любов до Росії.
Эти существа просто русские бляди, но смысла с ними разговаривать нет. Я прошу прощения за то, что в прямом эфире.
Програма «Шанс» виходила до дві тисячі дев'ятого року, принаймні пізніших випусків я не знайшов, але якщо хтось бачив, то напишіть в коментарях. Проект згодом закрили, пояснюючи це тим, що формат себе вичерпав, хоча насправді ситуація була дещо іншою. Тоді на екранах з'явилися перші фабрики зірок, орієнтовані на Москву, дружбу та подібну риганину.
Ми завжди у топі, та Росія вабить нас.
Може, ми домовимося, ми вам пісні, ви нам газ.
Рейтинги, відповідно, впали, а спонсори не бажали більше підтримувати команду та перейшли на інший проект. Легенда шансу досі живе в серцях глядачів, бо, як казав Кузьма, головне не вийти на сцену, а не облажатися на ній. І це, напевно, найбільш гарно описує все, що відбувалося в проекті. Ось тут цього разу буде про що поговорити, адже аналізувати доведеться цілу епоху та як ми намагалися вижити в ній. Спочатку відновлення незалежності на нашому телебаченні практично всі проекти були українськими, але з поганих новин їх була просто мізерна кількість. Рано чи пізно весь наш шоу-бізнес розвернувся на Москву через великі гонорари та перспективи розвитку, які в Україні, на жаль, були відсутніми. Кожен в ту епоху після розпаду жебрацького совка хотів почувати себе краще та хоч трохи почати нарешті жити не в злиднях. Артисти були не виключенням, тому їх мотивацію легко було зрозуміти у плані заробляння грошей. І все ж серед цього всього океану зросійщення та відсутності альтернативи проривалися такі проекти, як шоу «Шанс», що просто заполонило телебачення та припало до душі більшій кількості українців. Там не було дорогих декорацій чи освітлення, актори та зірки – це все місцеві люди, а студія звукозапису, яка позиціонувала себе як найкраща в країні, була більше схожа на підвал моєї школи, в якій я вчився в дев'яності.
Виключай море.
Так, вмикайте щось інше.
Кузьма, пока- покажи, як треба море співати, покажи, як треба море співати. Поїхав.
Тільки апаратуру завезли, але стільці до останнього свята букварика не встигли прибрати. І це потрапляло в кадр, але все одно тішило глядачів, бо для них і такі декорації були в новинку, та й більше цікавило, що відбуватиметься на сцені і як це все зроблено. На противагу московським шоу та проектам у нас справді з'явилася чудова альтернатива, і ми змогли довести, що наш ринок теж прибутковий, а що головне, відмінний від російського і унікальний.
Блискуча сімка кращих учасників шансу вийде на сцену гала-концерту разом зі справжніми зірками шоу-бізнесу. Та лише один з них підпише контракт з продюсерською агенцією.
Багато зірок проекту «Шанс» і справді продовжили свою кар'єру, а це був фактично початок їхнього сходження до великої слави. Так далеко не всіх, так досить вибірково, але з чого ж починати потрібно було? Це зараз в нас на телебаченні така кількість проектів, що може задовольнити будь-якого глядача, а якщо ще повернути голову в цивілізований світ, то взагалі і життя не вистачить, щоб все це передивитися.
Тоді ж в епоху до інтернету доводилось переглядати те, що давали, а давали досить мало, і сама ідея потрапити в телевізор, просто прогулюючись по Хрещатику, вже звучала надзвичайно круто. По суті, тоді ми намагалися відродити свою ідентичність, яка сьогодні звучить по всьому світу. І ці перші кроки назавжди запам'ятаються в нашій історії, як і виступ Віталіка Козловського, якому в майбутньому Ігор Кондратюк, напевно, таки дасть по яйцю. Проект «Ми це дивилися» розпочався з ідеї поглянути сучасними очима на контент, який ми споживали. Сумно, що більшість того це були саме російські продукти, але це наша історія, і без рефлексії на неї не обійтись, мета якої – назавжди залишити це гівно позаду. І навіть тій безпросвітній темряві ми знаходили час та ресурс на самоідентичність, чим і був проект «Шанс» як такий. Це, по суті, були перші проби пера людей, які принципово хотіли робити щось українською, незважаючи на контекст часу та можливі рейтинги. Звісно, туди потрапляли і відверті покидьки, як той самий Бардаш, але тут же не вгадаєш. Станом на сьогодні ми суттєво змінилися і, власне, починали ми саме з того шансу, який дали нам Кузьма на пару зі своїми друзями.